Вітаю! Розглянемо 4 способи дуже похожих між собою накладних хрестиків. В першому випадку сформуйте, будь ласка, два хрестики 2 на 4 і накладіть на них великий косий хрестик 4 на 4. Останній стібок заплетемо. Так, такий вигляд має цей хрестик. У другому випадку виконайте, будь ласка, спочатку великий косий хрестик 4 на 4, а потім два хрестики 2 на 4. Тут можна попробувати виконувати у два кольори. Думаю, вийде гарно. Так, ось вам другий. <clears throat> Так, в третьому випадку виконайте, будь ласка, спочатку два хрестики 2 на 4. І останній хрестик виконайте, будь ласка, сколюванням посередині. От таким чином.
Потім ви подивитеся, визначитеся, який вам найкраще сподобався, і будете його використовувати в своїй роботі. І ось останній. Це є два сердечка, накладені один на один, один на одного. Так. Там є заняття про сердечка. Подивіться, будь ласка, як формується за допомогою гачка сердечко. Закріплення у даному випадку зробіть, будь ласка, в тому самому місці. Сильно не затягуйте, щоб у вас зберігалася петля, а не просто стібки. Сильно не протягуйте на другу сторону, трошки лише притягніть. І ось такі два гачки дадуть нам сердечко. Це є заняття є окреме. І тепер сформуйте, будь ласка, на цьому сердечку сердечко в другу сторону. Цю сторону. Коли ви подивитеся візуально всі чотири хрестики, ви подивитеся, що вони досить між собою подібні, але і дещо різні. Техніка виконання кожного своя. І ось цей хрестик, що я виконую сердечками, він у цій серії хрестиків, в принципі, найважчий. Так, тепер давайте дивитися.
Напевно, ці два найбільш подібні між собою. Так, ось такі вам накладні хрестики пропоную, використовуйте в своїй роботі і всього вам найкращого.